Нагадую, що разом з вами ми друкуємо для З С У безперервно різні цікаві і корисні штучки. Щоб робота не зупинялася, дуже прошу вас звернути увагу, на в описі під даним відео є декілька посилань з відповідною назвою на допомогу мені. Це на філамент прямо і на збір додатковий принтер. Це теж дуже важливий збір, прошу вас звернути на нього увагу. Без вашої допомоги ми не зможемо допомагати нашим Збройним силам. Дякую.
Усім привіт! Сьогодні ми купили собі набор шуруповертів фенів.
А оце що?
Оце якийсь теж шуруповерт, тільки на розетку включає.
Ну. Тільки ти ще не знаєш.
Ну да.
Це ми этот, зуби будемо робити.
Шуп, шуруповерт. Он, у нас він крутиться в любу сторону. Він на акумулятор.
Наш уже, наш уже открутився, мой. <laughs> Вже давно.
Да.
Вже.
Ну, акумулятор ми заряджали, перезарядився, лопнув. І отож у, па- у папа поклав один шуруповерт без акумулятора.
Ну, ото. А, яке воно все гарне, да?
Акумулятор викинув.
Ага, надо тільки прослажувати його.
Так.
Е, До слова, купували ми на сайті Romp крапка U A вже е, з цією маркою Vitals знайомі не- ми давно.
Раз, два, три. О, пуф.
Це у нас, що там, і зарядка для машин.
Зарядка, этот, мотокультиватор же ж і дуйчик оцей бензиновий, да.
Во. Бензиновий же. Ну, нормально все.
Вот, вот така зарядка для акумулятора шуруповерта.
І по цінах. А що, два чи один? Один.
Один, один.
Один. О, ще на.
Ти ніфіга себе він шпари, слышь?
М, да. Що там? Уже все
З підсвіточкою, да?
Так, а ш- да?
О, оно знизу, он диви.
А,
прикольно.
А ну, що там по цьому? Ну, по характеристиках, да, взагалі, що
по силі.
А я поки провод зараз
там.
Ну, добре.
пишу.
Що по характеристиках у нас тут? Робоча напруга вісімнадцять, максимальний крутний момент двадцять п'ять ньютон метрів.
М. Угу.
Швидкість е, холостого ходу, ну, перша, наверное, нуль чотириста обертів, а втора нуль півтори тисячі.
Угу.
Блин, хорошо, да, шпари?
М. Ну да.
Ну да.
Ну, подивимося, як будемо гратися.
Ну хватит болтики открывать.
Як, да, бо як.
О, дикось, це нам надо, да?
Що, насадочка є?
І з магнітом.
З магнітиком, бо це проблема з цими магнітиками. Що там? А, в комплекті ще й сверла йдуть якісь.
В комплекті, да, сверла є, які у нас тут виходить.
Бітки йдуть. Ну, бітки ми попробуємо, як вони будуть добре.
Шосте, ну, наверное, шосте, п'яте, четверте, третє, вторе, перше.
Хм.
Це офігенно, в принципі, у цих деталях, якщо що,
Вот такая вот зарядочка.
Угу.
Вон.
можна буде просверлити якісь отвори.
Угу.
Бачиш?
Та бачу.
Вон.
Ось, у вас прищіпка ще на этот, на пояс чи що.
Плюс-минус.
Може. Може, може
Ну, це потім розібратися треба.
А ну-ка, давай аккумулятор проверим, заряжается?
бути, ну це треба книжку відкривати. Ну, ми зараз так е, глибоко не будемо там книжки відкривати, просто поверхневий огляд.
Да, потом проверим. Ну, прикольно такий, знаешь.
Ділимося обновками.
Да, важкенько.
Ну, попробуй.
Акумулятор важкий, попробуй.
Поп...
Може, я спробую подержать.
Сейчас, знаешь. Як його тут? А, тут нажать так.
А он кнопочка.
М.
Ну, ну так и есть вес.
Ну и, и вот так надевается, и все.
Ну, нормально. І, а, рівень зарядки он є, бач.
Нажать можно. О, заряженный полностью.
М. Ну, та будемо сподіватися, що воно якби не гірше буде працювати, ніж
Бач?
Ну тут, по-моему, литий есть, да?
ті товари.
А ну сейчас я гляну.
Важкий?
Це все. Ну чи ладно, потім, короче, бо це надовго, я буду тут.
Да.
Дуже важкий, па. Па, я скажу, дуже важкий.
Так, давай що, з фена, да, наверное?
Давай з фена, да.
А ну, слажуємось назад.
Фен теж був у нас.
Слажу этот шуруповерт.
Ну я не помню, там який
Так, я вже знаю, який
Це я за тебе взяв.
жовтенький якийсь або.
Просто якось хотілось, батько все казав, нафіг не надо, нафіг надо, а потім як взяли, і те надо підсушити, і те по...
<laughs>
І термоусадка, і все-все-все.
По грі. Ну от для фена робота у нас точно буде від три де принтера.
Да, це вообще ми брали для чого? Да, щоб принтер, сопельки ті підплав, ну, під, ну, ну, короче, покажу.
Соплі. На виробах, да, на виробах.
Так.
Це вже як по факту буде, як будемо працювати там і показувати вам, що мається на увазі.
Фен.
Але якщо брати виріб готовий з три де принтера, то бувають там такі ниточки тягне і їх без прогріву, коротше кажучи, і не знімеш, чи ножиком там гратися, а отаким, ух ти, це що
О-хо-хо. Вот это уже фен.
Угу.
таке?
Ну це ж насадки всякі.
М.
М, ну це книжку треба, понятно,
Вон,
Ні, ну я
відкрити.
пылесос внутри такой.
книжку. Та це не пилісос.
Та це не пилісос, фе-, на фен же ж насадки.
Це ж. Да, ну це всякі ото насадочки, помниш, як були? Ух ти, диви, бач як?
Папа, я...
Ще від'єднується.
Ось он.
Кабель.
Ага.
Кабель.
М.
Фен. Ну, это ж сюда вниз подключается.
Це ще якась штукенця. Диви, якась штукенця непонятна, да?
Отвертка, наверное.
Шпательок. А я не по що було? Та не було, там, там також.
Ні, ні, та я взяв чисто там тоді було і все.
О!
Це.
Сам фен був і все, да?
Давай під'єднаємо, попробуємо.
Да.
Дунуть.
Думаю, тут ще що тут? Ба?
Так, подписчики, надо этот ухо закрыть.
Он буде.
Мало ли что взорвется.
А, ну ось воно тобі написано тут, е, яка насадка, яка температура, поняв?
Рівень. Ну, провод хороший, длинненький.
Вон, а це капелька. Капелька дождя. Ну все, вниз оно так подключается и все.
Під'єднується, да. Ух ти.
О, клацнуло
Під'єднується.
Угу.
дебело.
М. Давай ухо!
Ну, щоб не відпало ж.
Та нічого тут не буде, це що тобі, бензиновий двигатель чи що?
Та воно гучно. Ну, воно ж для тепла ж. О, загорається. А ну ну покажи цяцьку. О, режими, я поняв, це як інформаційне табло.
Ага, ну бач, получается сто п'ятдесят, ну п'ятдесят-сто градусів.
Дує, па.
сто двісті, сто п'ятдесят триста.
Угу.
О, па, пішло тепло, па.
Обдув. О.
А, ще вон, диви далі.
Це як обдув вмикаєш, получається?
двісті, ні, та це я нажав, ну.
А, ти нажав.
Да, двісті чотириста.
А краще почитати інструкцію.
А ну.
Да, ін- інструкція.
Ага, бля.
Бля, гаряча.
Оце максимально вообще.
Інструкція для слабаків.
Дим пішов.
Да. Дим пішов. <laughs> Ну так, это ж як, нова ж спіраль.
Об- Обгораєш спіраль.
А ну. Якийсь должен, ну. Це на мінімальному.
Угу.
Дебело теж пара, ну. Ну, в принципі, сто градусів, це ж теж ніфіга собі.
Це сто градусів.
Ну да.
Па, він пахне.
Нормально.
Ну так, ну спіраль. А, от, бач, диви, виключив, бач.
А, холодно.
А, хо, да, охолоджує спіраль. Оце класна штука, поняв?
А, ти вимкнув його, він ще ж працює.
Ну, типа, ну, зараз глянемо, ну. Или це я просто перемкнув?
Так у тебе ж палець тут.
Ні, тут нема, нема, включив, він дує, це я просто по привичці.
А, нема, все, тут, все. Все, я думав, там курок є.
А ну, зараз подивимося, як він.
Та ні, наверное, ти просто вимкнув спіральку і все.
Ну. Да, він, наверное, ну це на інструкцію подивитися буде. Ладно, хай поробить поки. Подивимося, якщо вимкнувся, значить.
Вимкнув. А, значить, щоб не цей.
Прикольно. Ну безпека, типа, наверное, щоб і гаряче сильно не було.
Угу.
Щоб ти не опікся і.
І щоб і спіраль не згоріла, не перегоріла.
Ну да.
То вона вже пахне. Дим.
Це нормально.
Ну так нове.
Ну, без спіралька обгора, то нормально, то так воно должно бути.
Ні- Ніхто ним не користувався.
Так, а це у нас гравер, це техніка нова. Ой, диви, яка красота.
А що ним так, а ну, в двох словах, бо це.
Все. Ну, пилять якісь маленькі эти, знаєш. Ну, все, що хочеш.
Ну, ж, ж- що ним, залізо чи тільки пластик?
Без разницы, тут же ж отрізні диски, он все ж. Це як міні-болгарка, типа, для м- маленьких деталей, поняв якихось.
Угу. Угу.
Он, бачиш, па?
А, ну ось і шліфувати, да, тут, короче, шліфовка
Це як у- це як у тебе.
І тут, бачиш, дивися, в чому прикол.
ось. Сверла.
Наскільки я знаю, це ж тут ось можна на гнучкому, а можна на прямому, поняв?
Так.
Ну, ось гнучки же ж этот. Типа положив його і рукою, ну, щоб тобі удобно було.
Вал. А, як мотор, короче, щоб воно було, ввімкнув, а там уже руками.
Да. Да, а, да, ось воно так і є, дивись. Ось у тебе ж напряму.
Ого.
Тут ж якось, ну, ну це треба теж дивитися, як воно вставляється.
Он. А це якийсь наборчик.
А це ж що тобі на этот, ну, щоб ти в руках мог держати і маленькі деталі всякі робити.
Угу. І, і щось, короче, обтачувати, щось це, да?
Ну пофіг, все, що тобі потрібно. Дивись, і тисочки є, да?
Угу.
А, це зажим. А, це, наверное, саму дріль, це, наверное, при це.
О, кстати, дивіться, що йшло. Вон.
Угу. Ну, всякі, бач.
Вон.
Як вони називаються там?
Ну, коронки всякі, ну це ж, да, ну я думаю, що це коронка, ну, дивися, це ж е, эти диски, це ж типа кольца шліфувати можна, поняв?
Якась коронка, да? Шліф, шліфовка. Угу.
Полірувати.
А, полірова.
Полировка, да, це ж ось этот, а тут, ж, ну, а ну давай відкриємо, глянемо, що там.
О. Ось для шліфовки, а там ще. Диви, тут.
Да, давай. Насадки цікаві.
Головне, щоб Мусяня до нього не добрався, бо воно буде все валятися.
Ну, сверло, бач, є.
Та чу я, чу я його буду лізти.
Та чого, да, дійсно.
Ну, все тобі, наверное, це ж він для поліровки, он бачиш?
М.
Папа, а там ще должны быть и пылочки маленькие.
Ось все тобі одрізні диски, бач.
Угу. Ух ти!
<laughs> Що, достать тобі?
<laughs> Мі... Ну достань, міні-болгарка.
Уже поможешь глянуть?
Ну на, ну хоч щас дать тобі глянеш.
Капець. Диви, яке воно мале.
Ну, що це достать якось.
Угу.
Оце.
Ма, де яка міні-болгарка?
А ну, а це що? А це, за, це зачисні, поняв?
Ну, ну да, ну, короче, маленьке таке, да.
Щас, що, Бодя?
Як болгарка маленька оце.
Щас.
Ну да, ну, з маленькими такими речами.
Ну, це да, де, ну, далеко.
Делікатно, де тобі надо там, да, трошки підточить розмір.
Ну, в принципі, як ото там ми тут, тут же ж можна даже, я так дивився, якщо що, от як ото тоді, помниш, я грався со шпонкою і этот не мог проточити. Той фігньою же ж можна залізти і виточити.
Ага. М.
Ну, па, ну це, ну це, це типа этого.
Зачистить, поточить. Положи. Це, це войлочний этот. Щас, Бодя, підожди.
Диски войлочні.
Да.
Да.
Зараз все вмімкнемо, Бодя.
Так, а тут ось опять, це прямий вал ось ж лежить він, да, а це гнучкий.
Ну це, да, це щось, бачиш.
Це якась штука. А, це бач.
Ух ти.
Угу.
Ну фіг його знає, тут балакать зараз, да, це
Ну, без книжки не розбереться.
Да.
як будемо використовувати, ще буде відео, бо що тут фіг його знає, як його тут.
Покажем, да, що це таке.
Це нова техніка для нас, яку ми не знаємо, як нею користуватися.
Штанга, да.
А у тебя зубы лечить.
Да.
Да, сейчас открывай, от, открывай рот.
Ага, <laughs> открывай, сейчас полічим.
Ну, похоже, да. До Тамари Алексеевни їздив, такі ж вони неї примерно.
Тільки розмір там поменше буде.
Да. Ну, все это.
Включай, зараз ми йому полічимо зуби.
А, надо ж точно ввімкнуть.
Як вон, як воно гудить, так само, як бормашинка, чи ні?
А о, де тут ще швидкості міняються, понял?
Ну, та ясно.
Не, не надо, мне...
Іди, іди сюди.
Нет, нет.
Та ніхто не буде, Мусь, не переживай. Костя шуткує.
Сідай.
Открывай, да?
Сідай, іди сюди. Іди поближче до мене.
Так.
Ну, в принципі, вона просто здорова, а звучок десь такий. О.
Ага. Ну це ж мінімальна скорость.
Ой, ті, блін.
Давай щось попилять спробуємо.
Ну, дебело.
Ну.
Що це таке?
Ну це ж надо дивитися, як його піде.
Ну це, короче, дивиться, да.
Це вже в практику будемо як працювати, тоді
Давай щось попилять
Ну, прикольно. Ну така,
покажемо.
спробуємо.
блядь, хороша, масивна.
Ні, ну моторчик, ну моторчик должен же ж тягнути.
Давай щось що-то попилять спробуємо.
Іди сідай, іди сідай.
Попиляємо. Зуби сейчас тобі попиляємо.
Іди, відкривай рота.
<laughs> Ну, короче, а це що таке інтересніше?
<laughs> Ручка якась.
А, це напевно когось, знаєш що? Мені здається, наверное, десь щось отак якось, ні?
Та ну хай не тикай його, так ото
Ну ладно, ну тільки, ну мені
О,
тикаємо.
здається, що це щось ось сюди.
пап, дивись. Папа, ну он зажимать можно.
Угу.
Так.
На стол.
Ну що, на цьому все. Отак поділилися обновками.
Да.
Все, в принципі, в роботу.
Ще зачекай.
Оце, да, до цього, ну, якось руки не доходили, а це під, підкрутилось під, під руку, якби підпопалося.
Да.
Он, бач, як от ти вже і розібрався, поняв?
<laughs> Ну що?
Ні, навпаки.
Навпаки думаєш?
Ну да. Отак.
А, тут усе на этот.
Або це.
Не-не-не-не, отак воно і должно. Ось тут направляйки.
Ну, направляйки, во, і поняв, потім оте накручується ж.
Ось все, диви. Не, ну.
Ні, на місце той, оте воно.
Там, мені кажется, ми думаєш? А, сюди?
Ну.
А, отак ти думаєш?
Да, оце ж і пішло-поїхало потім. Поняв, як подовжилось.
Ммм, ну вот, понял.
Ну, короче, по, по, по факту вже знайдемо роботу для нього і тоді покажемо, як ти будеш там ним що робити.
Ну да, ну якраз.
Мусей, готовся, щас за кадром по той і пограємося.
Зуби будемо лічити.
Ну що, наш кудись їздить, якось о, все на місці є.
Ну, диви, які хоче, різні коронки класні.
Ну.
Не, не хочет.
<laughs> Добре, на цьому все. Посилання на Romp точка ю а ми залишимо в описі. Якщо хочете, ну, залишимо, в принципі, на окремий товар, оцей, що бачили на відео, можливо, когось зацікавило. Ну, з досвіду, я ж кажу, якби там грало б мізки нам попередні товари, які ми у них купували, то ми б його вже не брали, це сто відсотків ні за які гроші.
Угу.
На цьому все. Дякуємо за перегляд і до побачення.